Підготовка до адвокатського іспиту «Цивільне право України». Питання спадкування, а саме видів спадкування, склад спадщини, спадкування за заповітом, тлумачення заповіту, виконання заповіту, недійсність заповіту, а також питання спадкового договору. При розгляді даних питань буде застосовуватися Цивільний кодекс України, а також Постанова Пленуму Верховного Суду України про судову практику у справах про спадкування номер сім від тридцятого травня дві тисячі восьмого року. Отже, спадкуванням є перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб, спадкоємців. Звертаю увагу, що до пункту другого постанови Пленуму зазначається, що справи про спадкування розглядаються судами за правилами позовного провадження, якщо особа звертається до суду з вимогою про встановлення фактів, що мають юридичне значення, які можуть вплинути на спадкові права і обов'язки інших осіб та або за наявності інших спадкоємців і спору між ними. Звертаю увагу, що якщо виникнення права на спадкування залежить від доведення певних фактів, особа може звернутися в суд із заявою про встановлення цих фактів, яка у разі відсутності спору розглядається за правилами окремого провадження. Зокрема, що це за факти, які належить довести? Тобто, у, за правилами окремого провадження суди розглядають заяви про встановлення родинних відносин із спадкодавцем, проживання з ним однією сім'єю, постійного проживання разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини тощо. Звертаю увагу, що спадкування здійснюється за заповітом або за законом. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належать спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Безпосередньо відповідно до статті дванадцять дев'ятнадцять Цивільного кодексу визначено права та обов'язки особи, які не входять до складу спадщини. Зокрема, не входять до складу спадщини права та обов'язки, що нерозривно пов'язані з особою спадкодавця, зокрема, це особисті немайнові права. Друге. Право на участь у товариствах та право членства в об'єднаннях громадян, якщо інше не встановлено законом або їх установчими документами. Третє. Право на відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Четверте. Право на аліменти, пенсію, допомогу або інші виплати, встановлені законом. П'яте. Права та обов'язки особи як кредитора або боржника.
Звертаю увагу, що дуже важливо, коли відкривається спадщина. Зокрема, відповідно, законодавець визначив, що спадщина відкривається внаслідок смерті особи або оголошення її померлою. Звертаю увагу, що пунктом третім постанови Пленуму чітко визначено, що визнання особи безвісно відсутньою не відкриває спадщини. Треба звернути увагу на час і місце відкриття спадщини. Відповідно до пункту третього постанови Пленуму Верховного Суду зазначається, що згідно з правилами статті дванадцять двадцять Цивільного кодексу та статті двісті сорок дев'ять Цивільного процесуального кодексу, часом відкриття спадщини слід вважати день смерті особи, зазначений у свідоцтві про смерть, виданим відповідним державним органом реєстрації актів цивільного стану. Місцем же відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Якщо спадкодавець мав кілька місць проживання, місцем відкриття спадщини вважається останнє місце реєстрації спадкодавця. Якщо ж місце проживання спадкодавця невідоме, місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Отже, ми розглянули безпосередньо такі поняття, як місце відкриття спадщини і час відкриття спадщини. Тепер я хочу е, з вами поговорити про те, як спадкується певне майно. Відповідно до пункту четвертого постанови Пленуму визначено, що при вирішенні спору щодо спадкування прав на майно, яке знаходиться за кордоном або за участю іноземця, необхідно з'ясувати, чи існує договір про правову допомогу з цією країною і чи в нього, в цьому договорі не передбачені інші правила щодо спадкування, ніж в українському законодавстві. У разі розбіжності застосовуються норми міжнародного договору. Право на успадкування нерухомого майна згідно зі статтею сімдесят один Закону України про міжнародне приватне право регулюється законодавством країни, на території якої знаходиться це майно. Тепер щодо спадкування пайових внесків. Відповідно до пункту восьмого постанови Пленуму Верховного Суду зазначено, що у разі смерті члена житлово-будівельного, дачно-будівельного, гаражно-будівельного кооперативу, кооперативу, члена садівницького товариства, яким до дня смерті не були внесені повністю пайові внески, до складу спадщини входить частина внесеного паю і інші суми, які підлягають поверненню, а не квартира, дача, гараж, садовий будинок.
Звертаю на це увагу. Частка пайового внеску, що належала померлому, входить до складу спадщини на загальних підставах. Якщо спадкодавець повністю вніс пайовий внесок, то до складу спадщини включається відповідно квартира, дача, гараж, садовий будинок, інші будівлі і споруди. Визначимося з спадкуванням частки в статутному капіталі. Відповідно до пункту дев'ятого постанови Пленуму Верховного Суду зазначається, що, вирішуючи спір про спадкування частки учасника підприємницького товариства, необхідно враховувати, що це допускається як статтями безпосередньо Цивільного кодексу, так і законом про господарські товариства. При цьому спадкується не право на участь, а право на частку в статутному складеному капіталі. В акціонерних товариствах до спадкоємців переходить право власності спадкодавців на, а, спадкодавців на акції. Зі складу спадщини не можуть бути виключені права на акції закритих акціонерних товариств. За відсутності в законі обмежень щодо спадкування права на акції такого товариства, суди не повинні відмовляти у визнанні права власності спадкоємців на акції. Розглянемо момент спадкування земельної ділянки. Цей е, момент розглянутий, зокрема, в пункті десятому постанови Пленуму Верховного Суду, де зазначається, що відповідно до статті дванадцять двадцять п'ять Цивільного кодексу право власності на земельну ділянку переходить до спадкоємців за загальними правилами спадкування зі збереженням її цільового призначення при підтвердженні цього права спадкодавця державним актом на право власності на землю або іншим правоустановлюючим документом. У порядку спадкування можуть передаватися також право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, тобто емфітевзис, право користування чужою земельною ділянкою для забудови, тобто суперфіцій, право користування чужим майном, тобто сервітут. Правило статті дванадцять двадцять п'ять Цивільного кодексу про те, що при переході до спадкоємців права власності на житловий будинок, інші будівлі та споруди, до них переходить право власності або право користування земельною ділянкою, на якій вони розміщені, і у розмірі, який необхідний для їх обслуговування, якщо інший її розмір не визначений заповітом, необхідно розуміти так, що така ділянка переходить у власність або у користування спадкоємців, якщо її було надано в установленому порядку, в межах, визначених при наданні, за умови, що спадкодавець не склав заповіту щодо розпорядження земельною ділянкою, належною йому на праві власності.
Спадкодавець може передати за заповітом частину належної йому земельної ділянки, тоді інша частина цієї ділянки спадкується за законом. У разі, коли спадкодавець заповів всю земельну ділянку або її частину іншим особам, які не успадковували нерухоме майно, то спадкоємці, що мають право на земельну ділянку, на якій розміщено нерухоме майно, та на частку ділянки, яка є необхідною для його обслуговування, незалежно від змісту заповіту. За такими правилами здійснюється й перехід права на землю при спадкуванні права на частину нерухомого майна, а якщо був установлений порядок користування ним, то з урахуванням цього порядку. Тепер розглянемо момент спадкування земельної частки паю. Звертаю увагу, що при вирішенні спору про спадкування права на земельну частку пай основним документом, що посвідчує таке право, є сертифікат про право на земельну частку пай. Якщо спадкодавець мав право на земельну частку пай, але за життя не одержав сертифіката на право власності на земельну частку пай, або помилково не був включений, безпідставно виключений до списку даного, е, доданого до державного акту про колективну власність на землю відповідного сільськогосподарського підприємства, товариства тощо, при вирішенні спору про право спадкування на земельну частку пай суд застосовує положення чинного на час існування відповідних правовідносин законодавства. Щодо спадкування частки співвласників, відповідно до пункту дванадцятого постанови Пленуму Верховного Суду зазначається, що у разі смерті співвласника приватизованого будинку квартири, частки кожного із співвласників у праві спільної власності є рівними, якщо інше не було встановлено договором між ними. Частка померлого співвласника не може бути змінена за рішенням суду. Для оформлення права на спадщину закон не вимагає рішення суду про визначення частки спадкодавця. Розглядаючи спори, пов'язані зі спадкуванням частки в праві спільної сумісної власності, необхідно звертати увагу на те, що згідно зі статтею триста шістдесят вісім Цивільного кодексу спільною сумісною власністю є не лише майно, набуте подружжям за час шлюбу, якщо інше не встановлено договором або законом, а й майно, набуте в результаті спільної праці та за спільні грошові кошти членів сім'ї, якщо інше не встановлено договором, укладеним у письмовій формі. Звертаю увагу, що у разі смерті особи, які були заподіяні збитки в результаті невиконаного договору, до складу спадщини входить право на відшкодування як реальних збитків, так і упущеної вигоди. До складу спадщини входять майнові також права е, інтелектуальної власності, чинні на час відкриття спадщини, тобто право на отримання винагороди за використання твору, право на відтворення, опублікування і розповсюдження авторських прав тощо.
Звертаю увагу, що також відповідно до пункту п'ятнадцятого постанови Пленуму Верховного Суду зазначається момент вимоги про відшкодування витрат. Зокрема, на вимоги про відшкодування витрат на утримання, догляд, лікування та поховання спадкодавця відповідно до статті дванадцять тридцять два Цивільного кодексу, а також витрат на охорону спадкового майна, стаття дванадцять вісімдесят три Цивільного кодексу, не поширюються правила про порядок і строки пред'явлення вимог кредиторів спадкодавця, оскільки вони не впли-, не випливають із зобов'язань спадкодавця. Тому такі вимоги поширюється загальна позовна давність, визначена статтею двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу. Вимоги про відшкодування зазначених витрат можуть бути пред'явлені є до територіальної громади, яка стала власником спадщини, визначеної судом відумерлою. Строки пред'явлення вимог кредитором спадкодавця відповідно до статті дванадцять вісімдесят один Цивільного кодексу визначено в шість місяців з моменту, коли кредитор дізнався або міг дізнатися про відкриття спадщини. Хочу також звернути увагу на спадкування при самочинному будівництві. Це визначено пунктом сьомим постанови Пленуму Верховного Суду, зокрема в якій говориться: якщо спадкодавцем було здійснено самочинне будівництво, до спадкоємців переходять право власності на будівельні матеріали, обладнання тощо, які були використані в процесі цього будівництва. Якщо право власності на самочинно зведену будівлю визнано судом за власником користувачем земельної ділянки, на якій вона розміщена, то до складу спадщини входить право на відшкодування витрат на будівництво. До спадкоємців, які прийняли спадщину у разі знесення самочинного будівництва, переходить обов'язок відшкодувати вартість витрат на його знесення і приведення земельної ділянки до попереднього стану. Це відповідно до статті триста сімдесят шостої Цивільного кодексу. Спадкоємцями за заповітом і за законом можуть бути фізичні особи, які є живими на час відкриття спадщини, а також особи, які були зачаті за життя спадкоємця, спадкодавця, перепрошую, і народжені живими після відкриття спадщини. Спадкоємцями за заповітом можуть бути юридичні особи та інші учасники цивільних відносин. Заповітом є особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право на заповіт здійснюється особисто, вчинення заповіту через представника не допускається. Звертаю увагу, що заповідач може призначити своїм спадкоємцем одну або кілька фізичних осіб, незалежно від наявності у нього з цими особами сімейних, родинних відносин, а також інших учасників цивільних правовідносин. Щодо прав заповідача, Відповідно до пункту шістнадцятого Постанови Пленуму Верховного Суду зазначено, що при вирішенні спорів у зв'язку зі спадкуванням за заповітом суд повинен враховувати, що заповідач, зокрема, має право: перше. Призначити своїми спадкоємцями фізичних осіб, незалежно від наявності в нього з ними сімейних родинних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. Зокрема, ми про це говорили, і це визначено в статті дванадцять тридцять п'ять Цивільного кодексу. Друге. Без зазначення причин позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом, крім тих, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. У разі смерті особи, яка була позбавлена права на спадкування, до смерті заповідача, позбавлення її права на спадкування втрачає чинність. Це передбачено також, зокрема, статтею дванадцять тридцять п'ять Цивільного кодексу. Третє. Охопити заповітом права та обов'язки, які йому належать на момент складання заповіту, а також ті права та обов'язки, які можуть йому належати в майбутньому. Якщо він розподілив між спадкоємцями лише свої права, то до спадко-, спадкоємців, яких він призначив, переходить та частина його обов'язків, що є пропорційною до одержаних ним, ними прав. Це зазначено статтею дванадцять тридцять шість Цивільного кодексу. Четверте. Зробити у заповіті заповідальний відказ, відказоодержувачами, у якому можуть бути особи, які входять, а також ті, які не входять до числа спадкоємців за законом. Це передбачено статтею дванадцять тридцять сім Цивільного кодексу. П'яте. Зобов'язати спадкоємців до вчинення певних дій немайнового характеру, зокрема щодо розпорядження особистими паперами, визначення місця і форми здійснення ритуалу поховання, дій, спрямованих на досягнення суспільно корисної мети. Це зазначено в статті дванадцять сорок Цивільного кодексу. Шосте. Обумовити виникнення права спадкування наявністю певної умови, наявність інших спадкоємців, проживання у певному місці, народження дитини, здобуття освіти тощо. Тобто скласти заповіт з умовою. Умова, визначена у заповіті, є нікчемною, якщо вона суперечить закону або моральним засадам суспільства. Це визначено в нас в статті дванадцять сорок два Цивільного кодексу. Сьоме. Установити сервітути щодо земельних ділянок без зміни їх цільового призначення, інших природних ресурсів або іншого нерухомого майна для задоволення потреб інших осіб, що зазначено в статті дванадцять сорок шість Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що заповіт є прав-, правочином, тому на нього поширюються загальні положення про правочин. Частина спадщини, що не охоплена заповітом, спадкується на загальних підставах спадкоємцями за законом. До їх числа входять і ті спадкоємці від відповідної черги за законом, яким інша частина спадщини була передана за заповітом.
Розглянемо право на обов'язкову частку у спадщині. Це право передбачено в нас статтею дванадцять сорок один Цивільного кодексу. Безпосередньо даною статтею передбачено, що малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова-вдівець та непрацездатні батьки спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом, тобто це обов'язкова частка. Розмір обов'язкової частки у спадщині може бути зменшений судом з урахуванням відносин між цими спадкоємцями та спадкодавцем, а також інших обставин, які мають істотне значення. Також законодавець зазначив, до обов'язкової частки у спадщині зараховується вартість речей звичайної домашньої обстановки та вжитку, вартість заповідального відказу, встановленого на користь особи, яка має право на обов'язкову частку, а також вартість інших речей та майнових прав, які перейшли до неї як до спадкоємця. Будь-які обмеження та обтяження, встановлені у заповіті для спадкоємця, який має право на обов'язкову частку у спадщині, дійсні лише щодо тієї частини спадщини, яка перевищує його обов'язкову частку. Звертаю увагу, що безпосередньо пунктом дев'ятнадцятим Пленуму Верховного Суду передбачено, що при визначенні розміру обов'язкової частки у спадщині враховуються всі спадкоємці за законом першої черги, увесь склад спадщини, зокрема право на вклади в банку, фінансові установи, щодо яких вкладником було зроблено розпорядження на випадок своєї смерті, вартість речей звичайної домашньої обстановки та вжитку, вартість заповідального відказу, як вже зазначалося в статті дванадцять сорок один Цивільного кодексу. Також цим пунктом Пленуму Верховного суду зазначається, що за згодою особи, яка має право на обов'язкову частку у спадщині, належна їй частка визначається з майна, не охопленого заповітом, у разі незгоди ця частка визначається з усього складу спадщини. Той зі спадкоємців, який має право на обов'язкову частку у спадщині та проживав разом із спадкодавцем на день його смерті, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо у визначеному законом порядку не відмовився від неї. Якщо ж той зі спадкоємців, хто має право на обов'язкову частку та не проживав зі спадкодавцем на день його смерті, не подав заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв її.
У разі порушення права спадкоємців на обов'язкову частку у спадщині суд може вирішувати питання про недійсність свідоцтва про право на спадщину, але лише в тій частині, яка складає обов'язкову частку. Суд може зменшити також розмір обов'язкової частки у спадщині з урахуванням відносин між спадкоємцем та спадкодавцем, а також в інших обставинах, які мають істотне значення, зокрема майнового стану спадкоємця. Позбавлення особи права на обов'язкову частку судом Цивільним кодексом не передбачається, хоча звертаю увагу, що в Пленумі Верховного суду, зокрема в пункті дев'ятнадцятому, передбачено, що особа, яка має право на обов'язкову частку, може бути усунена від права на спадкування відповідно до статті дванадцять двадцять чотири Цивільного кодексу. Що ж це за стаття дванадцять двадцять чотири? Це безпосередня стаття, яка нам говорить про усунення від права на спадкування, яке буде розглянуто трішки пізніше.